Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі від Світлани Смачного. І сьогодні ми будемо готувати з вами дуже смачну гостру закуску з буряка під назвою буряк по-корейськи. Все, що нам знадобиться, щоб приготувати такого буряка, я, як завжди, залишу у опису під відео. Тож почнемо робити таку закуску. Спочатку я натру на тертушці для корейської моркви буряк. Додам до нього 1 чайну ложку солі, гарно перемну та залишу на 40 хвилин, щоб він трохи зів'яв. Через 40 хвилин я відділю від буряка усю рідину, яка виділиться, тобто буряковий сік, та додам до нього спеції. Це буде у нас коріандр, соєвий соус, цукор та оцт. На середину покладу я давлений часник, чорний перець та червоний перець. Окремо обжарю на олії порізану півкільцями цибулю. І разом з киплячою олією викладу цибулю поверх часнику та перців. Кипляча олія розкриє аромат часнику та спецій і зробить червоний перець не таким гострим. Тепер я маю гарно руками розмішати усі компоненти з буряком. Хочу зазначити, що усі корейські салати слід мішати обов'язково лише руками. Тож я так робитиму зазвичай, буду робити це, як завжди, у рукавичках. Після того, як я буряк гарно все поєднала з усіма компонентами, я залишаю його остигнути, а потім поставлю його до холодильнику, щоб салат гарно стабілізувався за смаком десь годин на 3, не менше. А краще, якщо такий салат залишити у холодильнику на всю ніч. А наступного дня вже таку гостру закуску з буряка по-корейськи вже можна споживати. Буряк, приготовлений за таким поданням, виходить дуже смачний. І тим, хто полюбляє моркву по-корейськи, такий буряк також буде до вподоби. Тож готуйте, смакуйте і усім вам смачного. І зустрінемося з вами уже у наступних моїх відео. Якщо вам подобаються мої відео, не забувайте віддячувати мені за них вашими вподобайками та підпискою на мій канал. Отже, бажаю всім нам мирного неба і, як завжди кажу вам, бувайте, па-па, до нових зустрічей у моїх кулінарних відео.